Давайте подивимося, як виглядає сортування Рустик на вузькій підлозі. Робимо замовлення. Це в нас буде палуба. Ось такі от довгі планки, 1,5 метрові, але ширина тут десятка, 10 см. Сортування Рустик після шліфовки ще буде профілювання і в подальшому лакування. Ось так от виглядає сортування Рустик. Як бачите, є заболонь, десь є чисті частинки. В принципі, якби ми хотіли, ми б могли ще перерізати їх там на половину і відсортувати на селект. Але попадаються от і ось такі от планки там, де є багато сучків. Тобто цього передбачити неможливо. Відповідно, коли ви задаєте питання, а скільки в мене на метрі квадратному буде сучків, це дерево, зрозумійте. Ми їх не малюємо і, відповідно, передбачити цю кількість повністю не можна. Можна тільки показати фото з готових об'єктів і, відповідно, від того зорієнтуватися. А кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія Shen. Ми виробники.